Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Російський диктатор Володимир Путін не хоче закінчувати війну в Україні, тому державна пропаганда Росії вже готує росіян до того, що дипломатія не призведе до припинення бойових дій. Про це заявив президент України у своєму вечірньому відеозверненні. Також нагадав, що минуло вже тридцять чотири дні з того часу, як Україна відповіла позитивно на американську пропозицію щодо повного та безумовного припинення вогню. Однак, за його словами, вже тридцять чотири дні зберігається відверта російська відмова від припинення вогню.
Зараз так само, як протягом років, Путін зосереджений на продовженні війни, зосереджений на ось таких ударах, на вбивствах. Російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату.
На думку президента, причина такого ставлення Р Ф у тому, що у Москві зараз не бояться, тому президент України Володимир Зеленський наполягає на посиленні тиску на Росію.
І якщо не буде достатньо сильного тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли. Надалі воюватимуть. Це вже стало російською державною звичкою воювати проти сусідів, експортувати ненависть та знищувати життя.
Разом з тим він зазначив, що Україна найбільше хоче миру, щоб нарешті припинилися удари по її містах, і президент наголосив, що мир потрібен і має бути тривалим. Саме тому Україна завжди конструктивно працює з партнерами в усіх форматах, які можуть дати безпеку, які можуть відновити мир. Ми не просто готові до миру швидко. Україна не хотіла жодної секунди цієї війни, і кожного дня Україна захищає життя. Україна цього тижня проведе кілька зустрічей щодо розміщення в країні іноземного контингенту. Для цього вже готують основу. Про це також повідомив президент України Володимир Зеленський.
Готуємо з партнерами основу для безпекового контингенту, контингенту за участі партнерів, який буде підтримувати мир після цієї війни. Цього тижня заплановані зустрічі щодо цього, щодо контингенту.
Він додав, що сьогодні також була запланована зовнішньополітична робота України на найближчі тижні. Зокрема, триває робота заради нових систем протиповітряної оборони для України, заради стійкості української держави та сил оборони і заради того, щоб дипломатія почала давати плоди.
Європейський Союз звернувся до країн-кандидатів ЄС щодо можливої участі їхніх представників у параді в Москві дев'ятого травня. Про це повідомляє висока представниця ЄС Кая Каллас. Вона сказала про це на прес-конференції після засідання Ради ЄС на рівні міністрів закордонних справ країн-членів Євросоюзу у Люксембурзі. Каллас зауважила, було обговорено і чітко сказано різним країнами-членами, що будь-яка участь у параді або святкування дев'ятого травня у Москві не буде сприйматися легковажно з європейського боку, з огляду на те, що Росія здійснює повномасштабну війну в Європі. Ми чітко дали зрозуміти, що не хочемо, щоб жодна країна-кандидат брала участь у цих заходах дев'ятого травня у Москві. Так що це було дуже чітко. Також журналіст запитав у неї, чи планують європейські союзники візити в Київ на дев'яте травня, чи найближче до цієї дати дні, на що Каллас відповіла: коли йдеться про візит до Києва, то, звісно, я закликаю не лише країни-члени ЄС, а й представників інституцій відвідувати Київ та Україну якнайбільше, щоб показати нашу солідарність і нашу готовність бути разом з Україною. Тому, звичайно, ми завжди шукаємо можливості, щоб відвідати Україну. Лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц планує відвідати Україну одразу після свого вступу на посаду канцлера Німеччини. Як пишуть Вельт та Політико, посилаючись на джерела в Берліні та Брюсселі, Мерц представлятиме країну під час візиту до Києва, якщо буде обраний вчасно. Можливо, поїздка нового канцлера запланована на початок травня. Зараз вона перебуває на стадії підготовки. Очікується, що окрім Мерца у зустрічі візьмуть участь інші високопоставлені глави урядів, такі як президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.